Дорогі друзі, традиційна рубрика «Енергії дня завтрашнього». Спочатку руни нам завжди підказують. Ви вже, напевно, вивчили цю руну. Це руна Єр, руна збору урожаю. Дуже позитивна руна. Руна, яка показує, що завтра ви вже отримаєте, якісь плоди від ваших ідей, від того, що ви посіяли, ви і пожнете. Можливо, це будуть лише перші якісь такі, можливо, незначні плоди, але ви їх отримаєте. І далі буде більше. Тільки вірте в себе. Вірте, ну і прикладайте зусилля, не бійтеся проявлятися. Ось карти ще нам підкажуть. Так, карти нам підказують, що з вами ваш рід. Рід вас підтримує, рід вручає вам в руки всі необхідні інструменти, дає ідеї, знання. Ви повинні їх ось як цю стрілу, просто наміритися, намітити ціль і відпустити її. І тоді вона потрапить до цілі, до своєї. І вже щось буде, а не просто стояти і довго зважуватись. Не потрібно довго вагатися. Не потрібно зависати. Ось, бачите? Не потрібно. Потрібно діяти, потрібно проявлятися у творчості, у своїх ідеях, проявлятися в суспільстві, показувати себе. Ну, посієш і пожнеш. Ключова ідея завтрашнього дня. От якщо ви посіяли, то завтра ви вже пожнете. Так, не сумнівайтеся, вірте. Це карта сумнівів. Так, вам тяжко, ніхто не сумнівається в цьому. Вам тяжко. Через те ви, можливо, і зневірились десь, і зависаєте в якійсь ситуації. Ви боретеся, у вас є суперники. Але з вами ваш рід знову показується. Ваш рід і ті, хто вже десь на вищому, на тонкому плані вас підтримують. І ті, хто поряд зараз з вами вас підтримують, у вас вірять. У вас всі ваші рідні і близькі люди вірять. Повірте і ви в себе. І посієте, і пожнете, ще раз вам кажу. Завтра такий день. Ви захищені. Ви захищені. І завтра буде щось стрімко мінятися в вашій долі. Стрімкі події, позитивні події будуть відбуватися. Вірте. Нехай так і буде.